4180, одяг мікс літо, 10 кг. Неймовірно, дивимося, які красиві у нас тут модельки. Розкажу трішки по розміру. Джерджі, це, напевно, що М-ка, L-ка. Думаю, що швидше L-ка. Дуже гарний матеріал, по-перше. По-друге, є замочок. Можна собі бантик робити, можна просто собі ось так різно стилізувати. Як під кросівочки, так і під балетки, туфельки. Різноманітний розмір, повторюсь, подивіться, яка гарна. Трішки покажу в рубчик. Вона ось така, розмір зараз постараюсь знайти. Але в нас тут є етикеточка, розмір 54-56, дуже гарна. Ось така в рубчик. Красивенька. Так, знову етикеточка. Бачу, що у нас тут є достатньо гарна кількість етикеточок. Це не сток, це крем плюс екстра, розмір елічка. Дуже легесенька, така базова полосочку, красивенька. Дуже цікаве таке поєднання. Тут перед нестандартно зроблено, на косяк, дуже гарнесенько. Два гудзичка в нас. Ось такого плану. Розмір у нас де емочка, дуже загальний, де завужена талія. Ось так. Красивенькі, такі блакитні, ніжні і дуже приємний, гарний матеріалчик. Це любов. Це дуже красивий, дуже гарно стильний, трендовий колір шоколадний. Такий йде. Забула, як називається. Ну, нічого страшного, ви зрозуміли, який це матеріал. 46 розмір. Гарно можна стилізувати як під маєчку. Так само можна під футболочку. Дуже гарно буде виглядати. Стильно, гудзички. Ну, неймовірно красива моделька. Так, щось дуже цікаве, таке шовкове, легесеньке. Дуже красивий, розмір не малесенький. Також іде етикеточка. Розмір у нас іде українська 16, євро 44. Ну, дуже вона красива, трішки вам розтягну, ось так покажу. Яка вона широка, дуже красива, гарно на бюсті. Збоку є замочок. Неймовірно. Гарнесенька. Так, ще в нас щось тут іде шовкове. Знаєте, що шовкове зараз дуже в тренді, популярні модельки. Так, також є присутня етикеточка, ну розмір я не можу побачити, зорієнтувати. А, є розмір. Розмір у нас 40-ка. Українська 12-ка. Ось таке довге гарне плаття. Ззаді легесенький, незамітний ось такий замочок. Я трішки покажу. Ось такий ззаді. Не відкритий, гарний такий стриманий. Так, гарна, великого розміру, леопардова. Така вітровочка в розмірі євро 42, українська 14. Великий гарний розмір.
Можете почути, як шурудить, дуже гарненька, стильна. Так, наступна у нас щось емочка. Ось такого плану. Іде простеньке міді платічко. Гарний ззаді стилізований бантик, спинка відкрита, звичайно, з етикеточкою. Максимально легесенький розмір, бачу 40-42, розмір М. Зовсім невагома, нічого не заважить. Що цінно, що тут є етикетка. Нагадую, що це крем плюс екстра. 4180, розмір емочка, також з етикеточкою, невагома, матеріал гарнесенький, парти також не буде. Гарна моделька. Багато ходових гарних моделей є. Цікаво, ось такий рубчик. Бачите, як воно пружиниться, тобто тянеться гарно, збоку стилізовано, можете собі розтягувати, як бажаєте, точніше ваш клієнт чи ви для себе можете взяти. Гарнесенька. Розмір, на жаль, я не бачу, але розмір десь емочка, точніше, це назад був ось вперед. Дуже гарненький. Гарну талію можна підкреслити, неймовірно красива моделька. Також маєчка такого гарного, романтичного. Тут зав'язка така на серединці. Чекайте, бо одяг тікає від нас. Красива, легесенька. Шовка також зелений колір до всього підійде. Чесно, і до коричневого, до всього. Це малесенький, тут не буду з вами лукавити. Ось така малесеньке, дрібнесеньке. Сарафанчик, платічко, не знаю, як хто називає. 36-ка. Дуже гарний колір, такий гірчичний. Ззаді стилізоване, це на спинці, ззаді ось так. Гарненько, гудзички коричневі, дуже гарно, гармонійно виглядає. Лимончик 14 розміру. Ось такий, де легесенький сарафанчик. Зовсім невагомий, тобто може як сарафанчик бути, так само може бути кофточка. Тобто під лосіники і під шорти. І матеріал дійсно дуже хороший, дуже гарний, якісний. Нагадую, що це крем плюс екстра. 24 розміру. Ось така гарна. Так, вона йде. А, ще можна на плечики, можна опускати, тобто її можна формулювати. Або вдягаєте собі на плечики, або вдягаєте ще на рукавчики. Тобто можна стилізувати, як бажаєте. Дуже гарний і великий ходовий розмір, 24. Гарний квітковий рожевий. Так, знову ось такий у нас сарафан. Четвертий розмір, пише четвірка. Теж дуже гарний, трішки розтягну, покажу. Колір джинсу. Ось такий дуже гарненький, не розтягується, якісно, тобто після прання будь-яких маніпуляцій він не втратить свою форму, так як багато одягу. Свою позицію, бо це крем плюс екстра. Розмір елічка, вона тянеться, також присутня етикеточка.
Так, що тут у нас? Зараз розбираємося. Також бачу присутня етикеточка. Моделька в нас у розмірі, хочу вас зорієнтувати, 38, євро 36, десятка українська. Ось таке легесеньке, простесеньке і стилізовано, звичайно, пасочок, такий ніжний. Так, ну, це також ходова моделька. Її можна стилізувати під джинсики, шортики, будь-що. Гарна, легенька, невагома, парити не буде. Будемо з вами відверті. Так, сарафанчик 9, так. Так, на 140, 100, 140, 140, щось пише. Ну, тобто це есочка. Есочка, ось такі штанішки. Тобто я маю 1,57 м, вона на мене буде добренько. На 1,57 м, десь такого плану. Штанішки великого гарного розміру. Так, 90, 98 котон. Це ж саме важливо, 54, 40. Ось тако. Більше будемо показувати вас по модельках. Дивимося. Ще одне. Це що таке у нас? Сарафан платічко. Ось такого плану. Також етикеточка. Розмір у нас тут іде вісімка українська. Ось так виглядає. Дуже легенька, гарненька розлітайка, як я говорю. Наступне йдемо з боді. Бачу, що була етикеточка, євро 48. Ось такий гарний боді. На защіпочках. Зручні защіпочки, міцні, стійкі. Тобто гарно прошити, не відірветься, не пропориться нічого. Все ідеально. Наступна у нас ось така юбочка простенька. Резинка. Зверху присутня резинка, тут теж не дуже сильно тягнеться, теж цупкий гарний матеріальчик. Джинсики, також бачу, етикеточка у нас присутня. Бачите, що в даній позиції дуже багато етикеток. Це крем плюс екстра, розмір емочка. Джинс сильно не тягнеться, тобто не такий, ось тут не тягнеться. Легесенько, зовсім трішки. Шортики гарного кольору. Розмір євро 38. Гарний, дійсно дуже якісний матеріальчик.
Так, це вже у нас таке більш вечірнє платтячко такого плану. Дуже-дуже-дуже довге. Так, і в розмірі в нас іде L, XL. Ось так стилізовано. Тут є, як я кажу, стінка. Ось така м'ягесенька. Вона йде без кісточки. Тобто, дивимося, витягнути її не можна. Її не витягається. Хіба що можете трішки собі розпороти і витягнути. Це вже за кожне бажання. Юбочка теж в розмірі 36. Це юбочка? Так, юбочка збоку стилізована ось так іде. Знизу підкладочка такого персикового ніжного кольору, пудрового, як я навіть сказала. Ще червона, простесенька, але водночас, бачите, стилізована збоку таке, як плетіння, так само на самому низу. Зовсім невагомо. Ще також етикеточка, Primark, розмір елічка, легесенька, така більш атласна, шовкова, щось між цим і тим. Платічко також присутня етикеточка. В розмірі в нас іде, дивимося на етикетку, 34, українська шістка. Ось таке платічко. Силуетик гарно зроблено, тобто підкреслив талію. По бокам, бачите, чорний, воно буде звужувати і підкреслювати вашу гарну фігуру. Буде дуже витончено. Простесенька, легесенька, ось така гарно зроблена з рюшечки тут. Більш такий, як би сказати, офісний варіантик. Гарно, стильно виглядати. Так, чекайте, розберемося, що це таке. Зараз кумедно, якщо не розберу, що це таке. Так, це йде кофточка. Ось така. З рюшечками. Ззаді спинка гарно відкрита, але прикрита ось таким зверху нашиттям. Так, гарний великий піджак, якісний, мабуть, що ляний, бо матеріал натуральний. Зараз хочу знайти, що по розміру і що тут пише нам. А пише, що нічого нам не пише. Так, ось такий гарненький. Гудзички всі присутні, звичайно, це крем плюс екстра. Трішки покажу вам ближче. І залишилось у нас тут декілька речей. Зараз підрахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8, 9, 10, 11, 11, 12 речей орієнтовно залишилось. Час іде? Ось так. Багато цікавих кофточок, платічок, топіків і так далі. Ну, топіків тут я не бачила. Для замовлення пишіть своєму менеджеру або телефонуйте, звичайно, прямо до нас.